Було це дуже давно. Два королі, польський та угорський, об'єднали свої війська, підступили до стін славного міста Дорогобужа. Тепер це село Рівненської області. Захисникам града зайди передали листа, запропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї та здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому разі місто буде спалене, і на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, з Дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його і привели на узвище, де на золочених стільцях сиділи королі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину з листям, подібним до ясинового з блідорожевим суцвіттям на верхівці. «Як?» – здивувалися владарі. «Оце й усе?» Посланець поклонився. «Мені старійшини доручили передати тільки це, а ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно». Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк не зрозуміють, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один. «Я знаю це зілля, воно горить і не згоряє». Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожевоквітний і усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському: «Ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому і тобі раджу зробити те ж саме». Давно це було. Відтоді сотні разів вороги хотіли завоювати наш край, але кожного разу залишалися ні з чим. А край зеленіє під синім небом та ясним сонцем, і щоліта тут рожево квітнуть кущі неопалимого зела, утверджуючи незнищеність української землі та її народу. Озвучила Долга Катерина Володимирівна для клубу вчителів.